У Херсоні триває історія, яка виглядає як спроба депутата та мільйонера втекти від відповідальності. Депутат Херсонської обласної ради Володимир Хвостов, представник «Слуги народу», не хоче отримати адмінштраф за корупційне правопорушення. Він вже двічі проігнорував судові засідання у справі про корупційне адмінправопорушення, подання завідомо недостовірних відомостей у декларації. І тепер суд офіційно дозволив поліції привести його примусово. Суддя Херсонського міського суду Людмила Валігурська оголосила рішення після того, як Хвостов не з'явився на засідання 5 листопада і 2 грудня. Обидва рази він був повідомлений належним чином. Жодних несподіванок, просто не прийшов. Паралельно його захисник надсилав суду прохання відкласти засідання. Аргументація звучала однаково: депутат у тривалому службовому відрядженні. І тут виникає перше питання, яке тримає інтригу. Чому ці відрядження дивним чином збігаються із датами судових розглядів? У жовтні Хвостов заявив суду, що їде за кордон надовго, а вже 17 листопада підписав новий наказ про власне відрядження до Польщі, Німеччини та Австрії. Чітко визначені терміни з 27 листопада по 15 грудня. Накази про власне відрядження він підписав сам, як директор компанії. Обидва рази.